Волонтерів було багато, і роботи багато було, і шукала того, де би можна було так чим понайбільше допомогти. А вмію стригти, хочеться зробити хлопцям і комфорт, і принести їм якийсь, дуже хочеться донести їм, що вони не забуті, що ми їх любимо. Запитів багато, тому що це стрижка, це є і зручність має бути. І це необхідно, особливо коли літо, коли жарко.
Якщо можна назвати такою командою, то чоловік постійно, що ходять, чоловік 10. Йдемо після обіду, коли до 10, коли до 11 стрижемо, <laughs> коли до 8, залежно скільки людей. Хто що хоче, є навіть такі лежачі хлопці, що знаходять собі фотографію в телефоні і кажуть, мене ось так, будь ласка, його не цікавить, чи ти можеш ззаді там до нього підійти, чи не можеш. Звичайно, стрижки, бороди.
Щоразу нова лікарня і нове відділення. Стрижуть близько 10 військових за раз. Волонтерки кажуть, для багатьох бійців важлива не лише зачіска, а й сама присутність, коротка розмова, контакт та відчуття, що про них не забули.
Вони дуже вдячні за нашу допомогу, але саме більше хочеться їм донести, які ми вдячні їм. І хочеться бути, щоб люди, от просто, як вони кажуть, просто прийдіть до нас. Оце не більше як про стрижку, а про як візит і контакт, необхідність. Хочеться дуже відчувати, щоб вони відчували, що вони не забуті. Вони нам дуже необхідні.